На початку міні-вікторина, далі час змагань. Міжнародний день шахів у стінах Центру соціально-психологічної реабілітації дітей зустріли по-спортивному.
За сприяння Ради оборони міста і міської влади цього літа в нашому центрі започатковано заняття з гри в шахи, до яких залучені професіонали, майстри цієї справи. І сьогодні на нашому заході теж присутній тренер Володимир Станіславович, який вже працював з цими дітьми, займається, розповідає дітям про історію шахів, розповідає і буде проводити заняття. І сьогодні цей турнір теж буде відкривати наш тренер. І місто намагається зробити все задля того, щоб діти у літній, особливо у літній час, були охоплені змістовним дозвіллям.
Шахи не лише цікаве, а й корисне дозвілля, впевнений наставник дітей.
Шахи дуже корисні для дітей, найбільше, ніж людям, які вже постарше. Так як шахи розвивають пам'ять, логічне мислення розвивають, також допомагає дітям випрацьовувати витривалість, усидчивість, спокій.
Турнір хоч і товариський, але спортивний азарт у учасників присутній. Принцип «головне не перемога, а участь» актуальний лише частково.
Довольно интересная игра, и там, где каждый твой ход имеет какую-то значимость.
Паралельно з шаховими партіями на турнірі проводилися й дуелі шашистів.
Мне нравятся шашки, потому что там надо думать, продумывать комбинации.
Всі гуляють у них, всім подобається.
За підсумками турніру вихованці центру отримали подарунки – смачні у вигляді морозива, приємні настільні ігри та, звісно, дипломи для учасників і переможців. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.